Микола Вінграновський. Вечірнє. Чорніє повітря, шляхи засиніли, гойднулися квіти пахучими снами, натомлені села вечеряти сіли під грушами, вишнями й небесами. І тихий туман, пригорнувши до себе, вечеряє поле піснями з долин. Над селами й полем вечеріє небо, мокаючи в ріки хлібини хмарин. Чорніє повітря, гойдається небо, п'є роси на яблуках вітер заблудний. Мій світе зелений, мій світе вселюдний, всі думи, турботи від тебе й до тебе. Усе є для щастя, є хліб і покоси, є згода життя між тобою і нами. І сад молодий на вітрах плодоносить, як доля моя плодоносить літами. Людино моя з хліборобного роду, мені ти живеш і ростеш у мені, і древню, як світ, твою душу і вроду, нові свої думи несу я і дні. Людино моя із слов'янського племені, мені ти зачата Дніпром і степами, за думою скіфа зігріта у темені, у житі обкошена тихо серпами. Людино моя з колоска благородного, від горя недоленьки, суми зла, від хана Батия крізь Гітлера чорного, жорстока й добра ти в мене війшла. І що б я сьогодні не діяв, не думав, яка в моїй долі не стане пора, я чую, твій вік у мені молодіє, бо знаю, що ти у мені для добра.